Ми співаємо, гріємося, говоримо гарні ідеї, молимося і ходимо і спілкуємося, обмінюємося думками. Ви можете завжди надсилати свої якісь ідеї, якщо у вас є, можете записати мій мобільний телефон 067 672 6724. Можете мені надсилати всі ідеї. Але насамперед найбільша ідея, яка є актуальна на сьогодні, і ми цілу ніч з вами будемо це придумувати і робити, це запрошувати людей на Майдан в неділю на 12 годину. Я вірю, що може вийти вся Україна. Я вірю, що ми зробимо це за 2 дні, які залишилися. І ціла ніч сьогодні так само корисна, щоб придумати гарні ідеї. Наприклад, завтра пропонуємо організувати мобільний патруль, який протягом дня буде їздити і запрошувати молодь у різних торгово-розважальних центрах приходити на Майдан. І хлопці від себе написали, що хлопців треба закликати ставати чоловіками, а дівчатам треба робити компліменти і запрошувати їх на Майдан. Хлопці казали, що не час себе прикрашати і займатися іншими справами, що це є час робити долю країни. І є така пропозиція, щоб хлопці їздили і в машині вмикали голосно гімн України. І ми маємо зараз рівно 00, 00. Ми маємо сьогодні з вами, яке вже число? 7 грудня. Від 24 листопада так скоро час іде на Майдані, а особливо ночі. Ночі на Майдані найкращі. Я вам гарантую, найкращу ніч зустріти, провести на Майдані Nezalezhnosti. У нас є традиція, ми запалюємо ліхтарики. Знаєте ту традицію? Як ми виконуємо гімн України, всі запалюють ліхтарики, щоб було видно, скільки нас є тут. Кожен ліхтарик – це є голос, мій голос. Я є тут, мене видно і мене чути. Я співаю гімн України. Це є гідність моєї нації, мого народу. І я його виконую сьогодні на Майдані Nezalezhnosti. Всі піднімаємо ліхтарики, чим вище. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Україна! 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 Якщо ми не можемо зараз ще до всіх добитися, щоб люди не були байдужі, бо ходить молодь і говорить: Ruslana, треба щось робити, треба щось робити. І ще ходять люди не прокинуті, ще ходять люди, які не розуміють, не усвідомлюють. Ми маємо допомогти пояснити людям, щоб їх не збивали з толку і не говорили їм абсолютно просто брехливі речі. Давайте зробимо в рівну годину зараз дзвінок другу або смс. Подзвонимо комусь, кому ви можете, хто ви знаєте, що не спить зараз. І скажете, що ви є тут на Майдані Nezalezhnosti. Скажете, що ми всі є тут. Розкажете, скільки музикантів, скільки тут було сьогодні людей. І просто запросите на Майдан. Алло, Наталка, ти мене чуєш?
Так, чую.
Я тебе хочу з Майдану Nezalezhnosti запросити, щоб ти їхала, залишала всі справи, бо ти моя подруга дуже близька. І я тебе зараз весь Майдан чує. Передай вітання і скажи, що ти їдеш на Майдан в неділю.
Я вітаю всіх, тримайтеся, ви на правильному шляху, бережіть один одного. Та я постараюсь, ну, якщо доїду без всяких проблем, то буду.
Не буде ніяких проблем. Цілий Майдан тобі передає вітання і говорить: всі українці, їдьте, ніяких проблем не буде.
Добре. Добре.
Слава Україні! Я думаю, що це є найкращий час для молитви.